Вітаю, мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood, і саме про цю компанію я ділюся з масами для того, щоб ви знали, що в світ прийшла нова компанія з новою моделлю бізнесу та новою моделлю споживання. Ми всі з вами споживачі, і е, сьогодні якраз той випадок, коли компанія принесла грамотне, розумне споживання без переплат, тому що вся цінова політика доступна на постійній основі. Це означає, що вся продукція, яка знаходиться на полиці маркетплейсу LiveGood, вона не містить мережевої націнки. Незалежно від того, яким видом діяльності на сьогоднішній день ви займаєтесь, LiveGood може бути основним видом вашого доходу або додатковим джерелом доходу. І це прекрасно, тому що грошей багато не буває. Насправді, лише декілька годин в день, і ви, коли зрозумієте, на чому базується власна справа і взагалі грамотне споживання, ви долучаєтеся і рекомендуєте своїм близьким та друзям саме клубну компанію LiveGood. Саме бізнес по підписці, він є основою в клубній компанії. Тож ви на цьому заробляєте, а саме створюєте свою команду споживачів та бізнес-партнерів. Давайте по порядку. Це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, і вона працює виключно в правовому полі. Всім цим словам ви можете самостійно переконатись, тому що є цифри, які говорять про факти розвитку клубної компанії LiveGood. Міжнародний бізнес for Home – це такий бізнес-портал, на якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній світу, і в тому числі клубна компанія LiveGood. За показниками цього бізнес for Home, LiveGood на лідерських позиціях. Це компанія номер один, яка дуже швидко і динамічно розвивається в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в нашій Україні. У нас є прекрасна можливість бути грамотними споживачами з клубною, з клубною компанією LiveGood, і є можливість, звичайно, займатися власною справою і масштабувати її по всьому світу. Це компанія, яка має найвищий рейтинг показників надійності три ей плюс. Якщо ви дослідите ці показники, ви дізнаєтесь, що лише п'ять компаній світу отримали таку надійність. Тож я з радістю рекомендую як мінімум познайомитися з даною компанією, а це можливо, завітавши в опис даного відео і перейти за клікабельним посиланням там, де написано «Тур». Для початку ви маєте зробити безкоштовну реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. І потім вам відкривається тур, де ви можете зробити таку подорож і познайомитись повністю із сайтом клубної компанії LiveGood. Звертаю вашу увагу, коли ви потрапляєте вперше на сайт, він буде англійською мовою. Зверху, з правої сторони, буде три крапочки, ви можете обрати ту мову, якою ви володієте, яка для вас зрозуміла, і таким чином декілька кліків автоматично на тому гаджеті, де ви зробили перехід на посилання, вам буде відображатися зрозуміла для вас мова.
Здійснивши тур, ви дійсно зможете вже бачити маркетплейс, наповнений продукцією клубної компанії LiveGood. А сьогодні вона розпочала з лінійки Wellness, це продукція здоров'я, молодості, краси та довголіття. Здоров'я є одним із головних аспектів кожної людини. Звичайно, ви будете бачити і ціну як для учасника клубної компанії, так і для роздрібного споживача, а також для амбіційних людей, які виявлять бажання розвиватися, створювати і розширювати клієнтську і партнерську базу LiveGood, ви знайдете для себе готовий бізнес-офіс під ключ, в якому вже є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії, а також сертифікати на продукцію. І ці сертифікати, вони надаються Міністерством сільського господарства США. Це сертифікати міжнародних стандартів, такі як Organic, джі ем пі, Кашер і ряду інших. А також ви знайдете підтвердження незалежних лабораторій світу, які досліджують сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Звичайно, акцентую вашу увагу, дуже важливо, що слід звернути саме на план винагороди, саме за створення і розширення клієнтської бази, за компенсаційним планом від клубу вам надається сім виплат грошової винагороди. З цими виплатами ви можете самостійно познайомитись або завітати до мене в телеграм-канал, де я проводжу презентацію із цифрами та слайдами, і ви будете більш впевнено бачити і розуміти, які гроші ви можете тут заробити. Акцентую увагу на тому, що в клубній компанії LiveGood відсутній товарообіг. Тут немає обов'язкових закупок і реалізації цієї продукції. Ви можете взагалі потрапити до цього клубу, заробити собі коштів, а потім вже купити продукцію. Однак я хочу акцентувати увагу на тому, що саме якість і ціна, вона не перевершена, і саме із-за цього люди долучаються до клубної компанії LiveGood, тому що як споживач ви, звичайно, заощаджуєте свої гроші. Оскільки це клубна система, а клуби вже працюють понад тридцять років, прикладом може бути відомий усім на слуху клуб Amazon, в якому понад двісті мільйонів учасників, і кожен із них сплачує щомісяця близько п'ятнадцяти доларів. Люди купують різні товари на маркетплейсі Amazon, і це вигідно, тому що вони заощаджують сотні доларів на тиждень та тисячі доларів на місяць. Звичайно, це вигідно і засновнику Джефу Безосу, який є багатою людиною в цієї, в цьому світі. Клубна система, вона працює дуже давно, вона об'єднує людей за цінностями та інтересами. І, звичайно, і ми з вами в сучасному світі давно вже користуємося тим чи іншим клубом. Наприклад, ми сплачуємо різним провайдерам за послуги мобільного зв'язку. А також ми сплачуємо за комунальні послуги, ми сплачуємо в різні кружки, які відвідують наші діти.
Це можуть бути і фітнес-клуби, це можуть бути клуби хокеїстів, футболістів, шахістів і ряду іншого. Тож клубна система, вона є прибутковою нішою, і LiveGood її взяв за основу. Як ви можете потрапити до клубної компанії LiveGood? Лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником цього клубу. Тому що клуб закритого типу, і саме на цьому базується бізнес. Ви за створення нових учасників LiveGood будете отримувати, якщо взяти перший вид грошової винагороди, це такий кешбек. За нового учасника до клубу вам виплатять кешбек в розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів. Кількість людей, запрошених до даного клубу, особисто вами не обмежена. Запрошуйте скільки захочете. Тож ви маєте інвестувати сюди п'ятдесят доларів. І в цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди, це членство з клубною компанією LiveGood. Далі ви щомісяця підтверджуєте свою активність у вигляді абонплати в розмірі десяти доларів. Ось так будується ваш бізнес. Це така міні-франшиза, яка дає можливість вам створювати свою власну справу і масштабувати її по всьому світу. На сьогоднішній день засновники клубної компанії LiveGood дуже стрімко розвивають свою компанію, і вони додали нові інструменти саме для розвитку, це реклама і ряд інших таких інструментів, які дають саме створювати ваш бізнес. І це говорить про те, що в цей клуб буде долучатися велика кількість лише споживачів, лише клієнтів. Тож у вас є можливість бути в клубі лише клієнтом. Ви можете купувати продукцію як за роздрібною ціною, так і за ціною учасника клубу. Для цього ви маєте сплатити лише десять доларів, і у вас відкривається можливість купувати будь-який продукт в тій кількості, якої ви бажаєте, за ціною учасника. За залучення великої кількості з усього світу саме клієнтів, ви маєте можливість, якщо будете активним учасником, просто лише споживачем, але сплачувати свою активність, а це мається на увазі десять доларів на місяць, з часом отримати пасивний дохід від клубної компанії LiveGood, і він сягає розміру двох тисяч сорока семи доларів. За сплату усіх учасників світу десяти доларів ви за лінією Powerline, це така глобальна структура, даною структурою люди з усього світу розміщаються зверху донизу, зліва направо. І ось так заповнюється ця глобальна структура, і за рахунок переливу усіх учасників і сплати ними десяти доларів вам буде сплачуватися по нуль двадцять п'ять центів, два з половиною відсотка. Саме про виплати ви зможете дізнатись із моєї презентації, тож я вас радо запрошую в телеграм-канал, де проводжу дану презентацію. Самостійно теж є можливість познайомитись на веб-сайті клубної компанії LiveGood.
Сюди люди долучаються з різних країн світу. Лише за минулий тиждень, перший тиждень листопада, в клубну компанію долучились чотирнадцять тисяч нових учасників. Лише за двадцять три місяці своєї діяльності в клубній компанії LiveGood понад один мільйон вісімсот учасників. Це не може радувати, тому що це дуже швидке динамічне зростання, і я раджу вам не втратити ідею майбутнього. Це компанія, яка прийшла на десятиріччя, вона насправді змінює комерцію. І це ваша можливість покращити ваше фінансове становище та мати продукцію найвищої якості за найнижчими цінами в усьому світі.